Support two of us today.
Посміхаючись, Олександр Третяк вітається із людьми, які прийшли його підтримати до апеляційного суду. Атмосфера напружена. Сьогодні вирішується доля міського голови Рівного. Пан або пропав.
Якщо права всім зрозумілі, клопотань, заяв немає, суд переходить до з'ясування питання.
На розгляді рішення міського суду. Третяк не згідний із тим, що його звинуватили у корупції, винесли штраф у 6800 гривень та відсторонили від посади. Він та сторона захисту говорять про порушення як зі сторони Національного агентства із питань запобігання корупції, так і з сторони Рівненського міського суду. За їхнім переконанням, це тиск та політика, а не правосуддя. Вимагають визнати Третяка невинним. Натомість прокурор вважає, що порушення міського голови доведено повністю і він має відповідати згідно закону. Апеляційний суд, заслухавши сторони, виніс рішення.
Суд постановив апеляційну скаргу Третяка Олександра Віталійовича залишити без задоволення, постанову Рівненського міського суду Рівненської області від 10 липня 2023 року залишити без змін. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточне, оскарженню не підлягає. Судове засідання по справі оголошую закінчене, можете бути вільні.
Ганьба!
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 Скільки грошей заплатили вам?
Відтак Олександра Третяка визнано винним у корупційному правопорушенні. Він має сплатити штраф у вигляді 6800 гривень. Також його позбавили права обіймати посаду міського голови терміном в один рік.
Це йде системне знищення місцевої влади, починаючи з верхівки влади, з Офісу президента і завершуючи місцевими керівниками тут на місцях, які, маючи свої і політичні амбіції, і старі образи, зараз через корумповані судді приймають ось такі негативні рішення.
Олександр Третяк додав, що подаватиме скаргу у Європейський суд з прав людини. Щодо рішення Рівненського апеляційного суду, то воно є остаточним та оскарженню не підлягає.
То є чітка норма в законі про місцеве самоврядування. Це є підставою для дострокового припинення повноважень міського голови. Це рішення суду, яке набуло статусу остаточного, відповідно, воно підлягатиме виконанню.
Виконувати обов'язки міського голови на час його відсутності має секретар ради. Це Віктор Шакирзян. Нагадаємо, на Олександра Третяка НАЗК ще у лютому склав три протоколи. Два було закрито за відсутністю складу порушення та за строком давності. А от по третьому протоколу винесене те саме рішення. Стосується цей протокол нарахування премій і доплат, керуючий справами міськвиконкому Марії Корнійчук. Жінка була у передвиборчому штабі Олександра Третяка і внесла до виборчого фонду 45 тисяч гривень. Після перемоги Третяка на виборах міського голови жінка отримала посаду у міськвиконкомі та доплати і премії. НАЗК побачив у цьому конфлікт інтересів. Мовляв, жінка допомогла тоді, їй віддячують за рахунок бюджетних коштів зараз. Суд двічі ставав на сторону НАЗК. Відтак Третяк на рік поза посадою. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.